У Києві у приватному секторі в районі Виноградар пролунав вибух. Здійнявся у небо гараж, із якого саме виїжджав на роботу 51-річний чи то бізнесмен, чи то дрібний підприємець. Чоловікові добряче порізало обличчя та ушкодило очі, але за що його могли покарати смертю та хто саме, він не зізнається. Алла Хоцянівська з місця події.
Цегла на капоті, лобове скло посеред газону, а всередині руїни. Ось так розпочався ранок у господаря цього гаража. Чоловік мало не підірвався у власному авто. Бабахнуло так, що почула вся вулиця.
Мы повскакивали с кровати, я думала, что взорвалась машина какая-то проезжая.
Я був на дворі, чую взрыв. І взрыв дуже великий взрыв.
Цегла висить на волосині, не витримали навіть ковані ворота. Експерти нишпорять у пошуках причин. Потерпілий господар ховається від камер за парканом. Можна з вами поговорити? Перша версія – витік газу. Служба газу провела перевірку, запевняють, усе в нормі.
Стояк, стіни, футляри біля щотчику. Ну, повністю весь газопровод перевіряли. І витоку не було.
Вибух не пов'язують із машиною, бо ту зачепило лише частково.
Это все предварительно, все предварительно. Я вам не могу ничего говорить.
Перехожі свою версію висувають. У сусіда на табличці з-під ганчірки виглядає напис «Прийом брухту кольорових металів».
Могли там что-то неправильно, как-то, ну, не знаю, распилить или еще что-то. Они же там творят, что хотят. И могло взорваться.
Згодом потерпілий покликав ТСН на розмову за парканом. А з камерою можна?
Без камер. Не-не-не.
Усе обличчя в нього скривавлене в порізах, а ще пошкоджена роговиця ока. Каже, збирався на роботу.
Выезжаю, в это время раздается как бы хлопок такой вакуумный. Если бы я чуть-чуть опоздал, допустим, там буквально на секунд 20, я бы уже сам не разговаривал.
Що могло рвонути, не уявляє. Запевняє, ворогів у нього немає, але чув, колись тут когось уже намагалися підірвати.
Я ЧПшник, говорю, я сдаю в найм квартиры. Говорю, то это что, бизнес?
Уже 5 годин поспіль експерти намагаються з'ясувати, що стало причиною вибуху, проте зачіпок і досі небагато. Ймовірно, що осередок вибуху був у цьому місці. Ось цю стіну розтрощило найбільше. Якщо припустити, що це справа чиїхось рук, то саме сюди підкласти будь-що зовсім не складно. Версію замаху в міліції поки що відкидають.
Жодних вибухотехнічних пристроїв якихось або елементів таких пристроїв не виявлено.
Чи взагалі щось знайшли, мовчать. Причина вибуху залишається загадкою. Алла Хоцянівська, Тимофій Кощій, новини 2+2.